Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає канал «Моє натхнення». Сьогодні у нас 17 жовтня. Садимо часник і цибулю. Посипаємо рядочки попілом для знезаражування і розкислення ґрунту. Садимо зимовий часник, зимовий безстрілковий, ще буде ярий часник, цибулька різна. Отак на такій відстані десь сантиметрів 20-25 робимо рядочки. І один від другого десь на сантиметрів 10. Не близько саджу. Бо якщо близько, то буде мілкіший часник, йому буде тісно рости. Трошки мокро, але поки немає дощу, то стараємось захватити погоду і посадити. Зверху будемо розсипати курахами. Буде як удобрення. Так, посадили ми цибульку і часничок. Любаша сорт. Раз, два, три. 3,5. І сорт безстрілковий зимовий. Раз, два, три, чотири. Чотири, грубо говоря. Далі у нас цибулька Радар. Ранній сорт, 1,5 кіло. Часнику ми не важили, але отих таких горшочка посадила я. Два горшочка одного сорту і два горшочка другого сорту. А з цієї сторони в нас ярий часничок, той, що довго зберігається. Таке відеречко посадили. На скільки кілограм, зараз скажу. Погано видно.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять радочків. Далі в нас цибуля амфора. Довгенька. Пів кіло. Два радочка з половиною. Ні, часнику у нас більше радочків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім радочків часнику. Далі два радочка у нас цибулі амфора, довгенька. 2,5 радочка цибулі Red Baron, синя. І три радочка цибулі Exhibition, салатна. Red Baron пів кіло було, Exhibition пів кіло і амфори пів кіло. А радар ми взяли більше, 1,5 кіло. Далі в нас буде після радара садитися цибулька кущовка домашня біла і кущовка домашня жовта. А з цієї сторони в нас буде ще цибулька домашня сіянка різних сортів. Там і Шекспір, і радар, і Шекспір, і радар, і, мабуть, синя. Так. І ще нам все треба загорнути і посипати попілом, де не посипала. Гарний участок. Сота буде? Ось така у нас кущовка, домашня цибулька. Садила білу, а получилася чомусь жовта. Виросла. Літом вибирали жовту, пожовтіла. А це вона така була спочатку. Це ми таку кущовку садимо. Вибрала які кращі зубчики, головки. А маленькі будемо садити на підоконнику зимою. Ще нам цю територію треба засадити. Садимо спочатку білу кущовку, а вище буде жовта кущовка. А з цієї сторони ще засадимо сіянку домашню. Сіяли цибульку, вийшла сажанка своя домашня. Побачимо, як виросте в цьому році, чи не постріляє. Якщо постріляє, на слідуючий рік не будемо садити. Поекспериментуємо.